Добрий день. Продовжуємо вивчати виборчі системи на прикладі тих виборчих систем, які застосовуються в Україні. І продовжимо вивчення мажоритарної виборчої системи. Перш за все, виокремлюють три основні види мажоритарної виборчої системи: це відносної, абсолютної і кваліфікованої більшості. Одразу говоримо, що кваліфікованої більшості в Україні система не застосовується. Вона взагалі рідко застосовується, оскільки дуже складно кандидатам набрати кваліфіковану більшість. Отже, два види застосовуються в Україні – це абсолютної і відносної більшості. Сьогодні говоримо про мажоритарну систему абсолютної більшості, що означає, що обраним вважається той з кандидатів, який набрав абсолютну більшість голосів виборців. Отже, на абсолютна більшість, тобто 50% плюс один голос – це мінімальна кількість, яку слід набрати. Це означає абсолютно. Якщо ми говоримо відносно, то відносно просто більше, ніж будь-який інший кандидат. Навіть на два голоси. Навіть якщо всі інші кандидати в сумі набрали набагато більше голосів, навіть ту саму кваліфіковану більшість значення немає. Конкретний кандидат набрав більше голосів, ніж будь-який з інших кандидатів. Щодо абсолютної більшості, то в Україні дана система застосовується на виборах президента України. Мажоритарна система абсолютної більшості. Саме тому у нас часто проводяться саме два тури виборів на виборах президента України. Єдиний випадок, коли було проведено один тур, це вибори 2014 рік, коли було обрано Петра Порошенка, було обрано вперше депутата в першому турі, оскільки цей кандидат набрав 50% плюс один голос і більше. Тобто одразу набрав абсолютну більшість голосів у першому турі. Якщо ж в першому турі не вдається досягти такого результату, то проводиться другий тур, і в другий тур виходять ті кандидати, два кандидати, які набрали найбільше голосів з усіх кандидатів. І що цікаво, стосовно виборів президента, у кожному з питань поточного переліку питань до підготовки до вступу у вас говориться про особливості виборів президента, народних депутатів, місцевих виборів. І певні моменти ми зараз з вами згадаємо. Перш за все, це сума, яку вносить кандидат на посаду президента.
Для того, щоб бути зареєстрованим на виборах. Так? Застава, грошова застава так звана. Обсяг коштів, які вносяться на спеціальний рахунок Центральної виборчої комісії, це 650 мінімальних заробітних плат на сьогодні. Саме на місяць виборів обчислюється від цього обсягу мінімальної заробітної плати станом на місяць виборів, тобто 650 мінімальних заробітних плат. І повертається кандидату лише якщо він обраний як президент, ця сума повертається кандидату. Що з особливостей реєструє кандидата на виборах президента України Центральна виборча комісія? Звертайте на це увагу. І ще таке цікаве питання. От ми говоримо, згідно Виборчого кодексу України, обраним виборча система, яка застосовується у нас, це абсолютна більшість, так? Мажоритарна система абсолютної більшості. А від якої кількості ми будемо рахувати? Від кількості населення території, від кількості тих, хто зареєстрований в Державному реєстрі виборців, чи тих, хто взяли участь у голосуванні. Тобто такі питання, такі тестові завдання, безумовно, можуть бути, і звертайте на це увагу. Згідно частини 3 статті 127 Виборчого кодексу України, рахується від виборців, що взяли участь у голосуванні. Тобто саме від цієї кількості будемо рахувати 50% плюс один голос. Тому наперед, коли тільки оголошено вибори, розпочинається виборчий процес, ми не можемо з вами назвати ту цифру, яка є достатня для абсолютної більшості голосів. Це можемо з'ясувати тільки після проведення голосування. Також абсолютна більшість у нас застосовується на місцевих виборах, і це у нас тільки вибори міського голови і лише міста з кількістю виборців, підкреслю, саме виборців, не жителів, виборців 75 тисяч і більше. Тобто 75 тисяч виборців і більше. Це частина 4 стаття 192 Виборчого кодексу України і вибори міського голови, де виборців в місті 75 тисяч і більше, проводяться за мажоритарною системою абсолютної більшості. І, як бачимо, принцип розподілу, яка виборча система буде застосовуватися в теорії взагалі і в практиці держави застосовують у тому випадку, чим більша територія, тим частіше застосовується саме система абсолютної більшості. Чим менша територія, система відносної більшості. І далі ми з вами наступні відео будуть присвячені саме системі відносної більшості і іншим виборчим системам, які застосовуються на виборах в Україні.